Ось ці злидні. І я так подозріваю, що оце зараза клюється. Одне он щось нахлабучилось. Коротше, зараз розкажу, яка в мене проблема. Намалювалась нова. Так, зараз. Друзі, дивіться. Чого ви кричите? Зібрала ось них зранку яєчка, пішла яєчки. Коротше, в мене нарисувалась нова проблема. Вчора приходжу, вдень була, зранку була, все, сто раз на день заглядаю, вечором приходжу закривати, а вони. Курка лежить. Боже, так жалко, молоденька курочка. Куди ти мене клюєш? Коротше, вони її, ідіоти, розклювали. Канібалізм, одним словом. І я вам скажу так, це схильне до цього канібалізму дуже порода, я дивлюся, що вони мене тут не обтоптали, дуже схильна до порода до канібалізму. <laughs> Дивися, ці, дивися, крутиться. Зараз скажу, згадаю. Згадала, домінанти. Того, що далматинці, вони не схильні, вони такі більш, ну, покладисті. А ці домінанти, да. В общем, ось вона тут одна є така похожа. Ну, хто знає, загугліть собі. Я так підозрюю, що це вона. Зараз я вам коротко, що буду робити. Я візьму паяльник. Ви ж не думайте, що я з розуму зійшла. Це називається така процедура діпікування. І курчатам у віці від 1 до 3 днів таке роблять ну, в промисловому, да, вирощуванні. Я індиків так врятувала. Берете, нагріваєте паяльник або що-небудь гаряче, і верхню частину дзьоба їм треба чуть-чуть припекти. Вони живуть нормально, функціонують нормально, їдять, несуться, це ні на що не впливає, але вони тоді не клюють. В мене так забили трьох індичат, і поки я їм не зробила. Я чудово знаю, що їм вітаміни, комбікорми, трава і все остальне. Я вам скажу чесно, поки я оце не зробила, нічого їм не помогло. І вони ж одна починає і розклювати. У мене було дві, вони почали дві розклювати. Я от садила, зажило, все нормально. А тоді ж, ну швидко, дуже швидко, за 2 години оце така бідося трапилася. Зараз даю їм комбікорм, чистий знову. Брала на розвес комбікорм, та думаю, зекономлю. Не то пальто. Я тепер знову, чоловік поїхав, купив Мультилайф, цей Мироновський, несучка.
Знову я вбабахала в нього <clears throat> майже 500 гривень, але яйця є потрошки. Оце зраночку, це зараз, ну, пів дев'ятого. Коротше говоря, вони сиділи зачинені, бо в мене там світло, тепер світло виключили, я їх випустила, вони тут ганяють. Тепленька водичка, зараз знову насиплю комбікорму. 2 дні самого чисто, щоб вони далі мені стартунули. А тоді буде комбікорм із обмішкою. Ну, отак. Ну, ще ж до 3 годин яйця будуть. Ви ж знаєте, що курка несеться до 3 годин кожного дня. І якщо вона сьогодні не знеслася, тоді вона знесеться на наступний день. І того так і виходить, що деякі кури несуться кожен день, а деякі через день. Бо якщо до 3 годин в когось встигає формуватися яйце, в когось ні. 3 дні вона може нестися до 3 годин, а на четвертий, ну, як перегулює, кажуть. Отак, зараз насипаю комбікорм. Звірі ви, а не кури. Отаке. Да, що ви слухаєте? Я вам серйозно кажу. Порубаю, дівчатки, не будете нестись, будете себе погано вести, я вам сказала. В мене очень быстро. На лобне место туди. Все. Будьте мені всі здорові. Бачите, Мультилайф Мироновка. І тут він формула МПК 1 до 18 для курей несучок. Ага, тепер почитаю. Мені ж дівчата писали тут, що там уже такий бардак понакидали. Що якщо комбікорм, це значить не домашні яйця. Склад комбікорм: пшениця, кукуруза, макуха, соєвий шрот, ага, макуха соєва, шрот соняшниковий, олія рослинна, білково-вітамінна, мінеральна суміш. Дата вироблення 9.7.25. Термін зберігання 6 місяців. Все. Мультилайф цей, це Мироновка. Чесно, мені він саме більше подобається. Отакий, 20 кілограм. Вчора пішли купили, ну вони окупляють себе повністю. І там у мене в мішку обмішка стоїть. Зараз намішаю і дам. Бачите, сухий комбікорм сиплю і трохи обмішки, трошки їм підмішаю обмішки, дам. І все, вони будуть нестися, вони хорошо несуться. Це дуже класний старт їм. Мені там підписничка писала, <laughs> каже: "Юль, мені не вірили, що можна, каже, крутили, ну, не вірили, каже, що можна завести курчат, ну, стартунуть курей, дати їм старт для яйценоскості комбікормом. Можна, це саме класний спосіб. Саме швидкий і 100% дієвий. Не пожаліть купити мішок комбікорму. Це не то, що я там рекламірую і продавці комбікорму золотяться. Ні, гарного комбікорму купить. Через тиждень, днів 10, вони у вас стабільно занесуться, навіть якщо нема жодного яйця.
Отак. Воду ще даю, зараз досиплю. І, до речі, дуже дякую, мене підписниця писала мені за пророщене зерно. Я вам взагалі всім дякую, всім, всім своїм підписникам за підтримку. Я обов'язково всім повідповідаю на коментарі. Трохи я тут приболіла, протягло мені шию. І, коротше, ну такое, трохи зараз дороблю роботи і всім повідповідаю, всім усім. Люблю вас усіх, ціную. Дякую вам за підтримку. Так, а ну зараз ще раз покажу. Так, бачите? Так, дівоньки, ну що ви? Давайте, кушенькайте. Ага, бачите? Все. Отак, зараз ще туди сипну їм в те корито, щоб тут вони не товпилися. Або ще одну кормушку поставлю, зараз в мене є. Все, бачите? Отак їм трошки тут веселіше. Піду тоді з бойлера, зараз включать світло, піду наточу теплої води їм, бо холодно, звісно, їм. Холодно. Бачите? О, покажу, дівчата, питали. Бачите, пір'єїда і вошей на їх нема. То, що вони отут там такі полипли, пообліплені, їм тут, звісно, тіснувато. Цей, ну немає. Тож були взагалі лисі ходили. Дивіться, покажу. Воно їм миска, тут уже треба вичищати, он попілу ціла купа. Миска, попіл. І сюди я додавала інсектопро або пудра спеціальна продається. Ну, це зараз тут немає нічого, просто вони тут купаються. Отак. Ну,